Зіпелор при болю в горлі.
І ще один суперфіналіст просто зараз виходить на цю сцену для того, щоб поборотись за перемогу. І це Михайло Панчишин зі Львова. І це 25-річний ветеран Збройних сил України із авторським треком «Невідомий солдат». Зустрічайте.
Я солдат, і в мене є задача. Командир мені колись сказав: "Мішань, зроби так, щоб про нас не забули". Кожного етапу це для мене було саме головне.
Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой за батьківщину.
Раз, два, три. Ветеран війни. Я не прийшов сюди говорити, який я крутий співак, я прийшов сюди славити наших ЗСУ. Побратими підтримують, що кажуть: "Цвіркунчик молодець, тільки вперед". Я буду воювати далі, але вже на культурному фронті. Я буду це робити все життя, а на цьому проєкті саме, поки не дійду до кінця.
Wanna be a good boy, wanna be a gangster, 'cause you could be the beauty, I could be the monster.
Провів 14-годинний бій під Бахмутом. Я пишаю можливістю взагалі разом жити з такими людьми, як ти, в одній єдиній країні. Дихати одним єдиним повітрям під єдиним українським прапором.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Брате, ти дійсно є прикладом і уособленням найкращих якостей нашої нації.
Кожен раз я виходив на цю сцену, щоб вкотре нагадати світу, що в Україні йде кровопролитна війна, в якій гинуть найкращі люди, віддають своє здоров'я. І якщо цей виступ відгукнеться не тільки українцям, а й європейцям, це означатиме, що я своє завдання виконав.
Михайло Панчишин.
Мені дуже страшно лягати під міни, ті миті, в яких не бувало що пити. В окопах холодних ми змушені жити за свободу народу, це маєм платити. Кожен день я помираю, але для людей досі живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, я Невідомий герой, невідомий солдат, я невідомий герой. Але ж я стою з братами в строю і не відступлю. Я згину в бою з думками про доню, як сильно люблю, за сльозами молюсь, що колись обійму. А кожен день я помираю, але для людей досі живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, я невідомий герой, невідомий солдат, я невідомий герой за Україну, за батьківщину, я невідомий герой.
Михайло Панчишин із власним треком «Невідомий солдат». І це суперфінал, третій етап європейського сезону «Голос України». Михайло, браво!
Останній виступ у суперфіналі європейського сезону. Артеме, що скажеш?
Я пишаюся тим, що ти справжній чоловік. Ти людина з великою літерою, тому що ти прийшов сюди з місією, і ти до кінця проніс її гідно. І навіть якщо доля сьогодні нам не подарує можливість святкувати перемогу, я з гідністю прийму це, тому що для мене ти більше, ніж артист, для мене ти більше, ніж співак. Ти починав з того, що свою кар'єру, що був співаком, що був артистом. Але війна змінила все. Вона змінила нас. І, знаєш, для мене ти рупор нашої країни, як і тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч наших героїв. Зараз ми не тільки собі, а всьому світові показали і довели взагалі, яку має бути країна у 21 сторіччі. І це показали наші воїни. Завдяки таким людям, як ти, ми можемо славити нашу країну і будемо продовжувати. Ми, артисти, музиканти, лікарі, всі люди, українці. Тому для мене ти від того моменту, як я повернувся і заліз на це крісло, для мене ти став голосом нашої країни.
Артеме, дякуємо тобі. Я думаю, що зараз всі почули і тренера, всі чули виступ Михайла. Голосуйте, дорогі друзі, все в ваших руках. Відправляйте код 08 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 008. Голосуйте, тільки в ваших силах зробити Михайла переможцем.
Це був Михайло Панчишин, суперфіналіст європейського сезону «Голос України».
Михайло, дякуємо.